Доброго дня! Ми сьогодні малюємо глечики. Глечики складають е, основу круглої форми, тому вони всі малюються за однаковою схемою. Я вже один глечик зробила і зараз слідкую за кольорами. На схемі будуть самі відображені ті відтінки, якими я користувалася і зволожила. І зволожила. Мені вже залишилося зробити лише власну тінь. Пам'ятай, що власна тінь робиться завжди по вологому. Якщо вже твій малюночок висох, то зволож місце власної тіні, візьми на кінчик пензлика коричневої фарби і е, зроби так, як я. Наступні глечики будуть е, зроблені аналогічним способом, тому е, ти сам зможеш відтворити з початку до кінця е, цей е, коричневий глечик.
Отже, ми вже з вами говорили, що основа глечика або вази є шар, круг, тому власна тінь буде в вигляді місяця. Якщо вона не схожа на ш-, люба, любий предмет не схожий на шар або круг, а має якусь фігурну форму, як в цьому випадку у нас є вази та глечики, тоді власна тінь буде окреслювати контур бокової лінії тої, котра далі від світла. Дивимося далі за схемою, користуємося бузковими кольорами. Вазочки і глечики то є глянцеві предмети, так як вони покриті емаллю і блищать, тому не рекомендується заливати блік водичкою або просто рекомендується окреслити його по кругу водичкою, і потім ми можемо малювати контури. Ось бачите, я, придавивши пензлик, як паровоз, почала із країв, так і всім рекомендуємо. І по краю тягну, окреслюю наш об'єкт і всередині уже густоту фарби розмиваю водичкою. Завжди слідкую так, щоб фарба була прозора і видно було знизу олівець. Це буде особливо корисним вам, тому що хто роздруковує схеми і вчиться малювати акварелю, і йому то є цікаво, то дуже важливим є залишити прозорість фарби. Бачите, підклала пензлик, відрегулювала, тримаю пензлик біля залізного, біля залізної частинки і окреслюю краї, і всередині заливаю водичкою. Завжди ми покриваємо всю зону, бо власну тінь ми малюємо по мокрому. Швидесенько зафарбували і дивимося на схему, який колір буде йти далі.
<clears throat> щоб зробити власну тінь. Далі я беру темний фіолетовий, макаю його не, і по вологому окреслюю бокову лінію. У нас фігурна ваза, тому підтримую пальчиком, щоб не забруднити руку і не розтерти вологий малюнок. Там, де ваза нагадує шароподібну круглу форму, в тій зоні ми прописуємо обернутий місяць, лежачий, а на прямих циліндричних зонах ми просто окреслюємо крайню лінію і таким чином передаємо форму нашого предмета. По вологому зробили, переходимо до вазочки. Аналізуємо схему, починаємо з бліків. Бліки я зробила водичкою, залила їх. Зараз буду їх окреслювати по краю акуратно, делікатно, блакитним кольором. Почала теж із насичених і додаю воду, розмочую їх, таким чином ускоряю, прискорюю свою роботу. Знову набираємо колір, ідемо по краю нашого об'єкту. Всі три об'єкти, здавалося б, різні по кольору, але у них є одне спільне. Там попереднє заняття було «Малюємо тюльпан». Я говорила про те, що тюльпан можна намалювати різного кольору, може не всім було зрозуміло, але глечики і та вазочки є гарним прикладом для того, що як намалювати тюльпан. Тут розкладено все на три якби, відтінки: блік, світло і е, власна тінь. У тюльпані єдине, там ще додавлений якийсь колір, але візьміть якийсь середній. Власна тінь завжди буде самою темною і буде писати її по вологому. <clears throat> Блік буде завжди білим або залитим водичкою. Ось, і постійно е, треба буде дивитися на пальчик. Дивіться, як я підкладаю. Я, моя ручка не, рука не лежить на поверхні столу і не розмазує мою роботу.
Може, не завжди у вас все вийде гарно і е, рівно, красиво, але ви не засмучуєтеся, роздруковуйте собі ще схеми декілька разів, пробуйте, тренуйтеся, не засмучуйтеся, то все практика. Ось я повернулася знову до глечика, і, в принципі, він в мене ще вологий, і я навожу власну тінь. Якщо ви працюєте разом зі мною і дивитеся, що у вас теж є потреба передати, підкреслити три де об'єм вашого глечика, то працюйте і перевірте пальчиком, чи дійсно вологим є ваш глечик, якщо ні, намочіть ту зону, бо пам'ятайте, власну тінь ми завжди робимо по мокрому. Ось, те ж саме я пропрацьовую ще з, з одною вазочкою власну тінь. Коли ми водимо, проробляємо власну тінь в декілька слоїв, і щоб три де ефект був ефектнішим і об'ємнішим, то з кожним разом в зоні власної тіні треба робити тонше і делікатніше. Як саме? Набирати фарбу, більше фарби, менше води. І як переконатися, що більше більше фарби, менше води? Якщо пензлик сухенький і він загострений, такий гостренький, як голочка, то є дійсно, що більше фарби, менше води. І знову по вологому я підкреслила власну тінь фіолетовим кольором ще на одній вазочці. Я сподіваюся, мої заняття є корисними. Бачите, що я, як я коригую, ви вже знаєте, якщо дивилися попередні заняття. Віджимаємо пензлик або витираємо його в серветочку. І бачите, я підклала пальчик, я помила чистенькою водичкою, віджала, щоб вона не була дуже волога, і розмиваю границі такі різкі бліка і роблю їх більш м'якшими. Ось, ну, дякую вам за увагу, слідкуйте за наступними заняттями і малюйте уже квіти.